Все менше з кожним днем стає наших ветеранів. Час однаково невблаганний для всіх. Тим цінніші зустрічі з ними, їх спогади, тим важливіше пам'ятати про їх подвиг і передавати його наступним поколінням.
Если взять буквально 5-6 лет тому назад, у нас было их 254. Ровно через 4 года их стало уже 54. На сегодняшний день их осталось, в городе осталось 16 человек и в селе осталось 6 человек.
Війна для Івана Зеленського почалась раптово і несподівано. Інженер-електрик за фахом він був змушений перекваліфікуватися в артилериста.
Вот если я был арт-электрик, так, у меня была ще одна основна спеціальність, я наводчик по АЗО. По АЗО – це прибор управління артилерійським зенітним огнем. Так, потом я совершенно владел наводчиком на орудии. Так вот. И совершенно владел я наводчика прибором такий, дальномер. Біля расстояния, так, вверх, так вот.
Установка його артбатальйону берегової охорони Чорноморського флоту по боротьбі з повітряними об'єктами ворога на той час базувалася в районі Широкої Балки.
Мы получили в 40-м году самую последнюю модную артиллерию. Это замечательное орудие. Снаряд, выпущенный из нашей пушки, так вот, бронебойный, так. Крупповская сталь не выдерживала. Вот прорывал ее такое. Это были снаряды. Ну, їх же було мало, ми ж воювати не собирались. Так. Потім «Катюша», это гвардейский миномет.
Когда появилась уже.
У нас же вже вони були, так? Опять же їх було мало. Ми ж сиділи ж, так, ждали, що буде. Та тут грузин скаже. От.
Вже 23 червня 1941 року по спецзв'язку передали повідомлення: зафіксований ворожий літак, німецький розвідник, який рухався в напрямку Миколаєва. Завдання, яке поставили перед бойовою групою Івана Зеленського, перешкодити йому. Той літак вони не збили, проте змусили повернути назад. Таким було його бойове хрещення. Згодом нальоти ставали частішими, і вже на початку серпня, згадує ветеран, він не відходив від гармати.
І в основному ці нальоти були ночі. Тільки смерку летять. Три штуки, сім штук, так от. Так от там В Радсаді, знаєте, де Радсад? Там була батарея капітана Ляха. Лях. Він перший відкривав огонь. Так от. Потім, як естафету передавали, ми починали. От коли вже ми почали вести огонь, вже самоліти почали міняти висоту, так, от, креди, так от. Тому що у Ляха була стара пушка, стара артилерія. Він ругався так от. Почему-то в Мачачі так от тако почав вести огонь, так самоліти починають качатися так от.
В спогадах пан Іван постійно наголошує, що ми не були готові до війни. Морально готові битися за свою рідну землю до останньої краплини крові, але катастрофічно не вистачало зброї. Його слова добре ілюструє один випадок. На початку серпня до місця їх дислокації приїхала, як їм повідомили, поважна делегація. Командування попередило командира ні в чому не суперечити, повністю підкорятись наказам. Як виявилося, приїжджі офіцери наказали без жодних пояснень віддати зброю, гвинтівки та набої.
Мы сразу как гармошка задвинулись, винтовки сюда. Так вот. І вже командир говорить: "Я посмотрел на ваші лица, і щоб якась минута, ви б їх, говорить, розстріляли, уничтожили. Ведь по ту сторону річки німці, а тут у нас прийшли забирати винтовки".
Ситуацію врятував офіцер морського флоту, який був у складі делегації. Він звернувся до бійців по-простому – братва.
Мы к вам приехали не отбирать вас винтовки, так вот. Хотя и этот вопрос нас интересует. Показав рукою на Николаев, вон там, в Николаеве, создано народное ополчение, так вот, тысячи ваших сверстников горят желанием бить врага, а в них нема чого. Нет винтовок. Оказалося, на базах Николаевской базы так не оказалося винтовок. Даже винтовки, які були в ДОСААФ учебні, просверлена дирка була туди стріляють. Здали на завод, щоб позаварити, так це мізер. А там же ж мільйони, говорять, ребята. Вот вони от вас ждуть ваше рішення. Молчание. Тихо. А у нас був один матрос, Коля Пискановський. У него так язык подвешен, так вам любого комиссара мог за пояс заложить. Красиво разговаривал, таких, ну, в общем, умный парень. Виходить зі строя з винтовкою. Розвернувся. Так що ж, братва, я считаю, капитан-лейтенант прав.
От. Надо поділитися так. Гуртом воно як-то от, по старій привичці, вроде мене і батько хорошо бить, от, а ми його гада будемо бити от гуртом. От. Оце сказав і пішов до машини, відкрив задній борт, сняв винтовку, положив, сняв патронтаж, так положив. От. А ми ж сидимося, що бліндаж робити. Він взяв винтовку, так підняв, подивився, притулив до груді, да. Поцілував. Я зараз тяжело говорити, так, поцілував винтовку і положив на машину. І почав йти к нам сюди. Шага два зробив і став. Тут всякі будуть, що він став? Він вернувся, ще раз взяв винтовку, ще раз прийшов так, до груді, прижав, поцілував і положив. У його аж сльози капали.
Його прикладу послідували всі бійці загону. В свою чергу воїнам, які віддали зброю, видали по дві гранати лимонки.
Когда вже в'їжджали, так цей капитан-лейтенант подошел. Я никогда не ожидал на ваше патриотическое как-то движение, так красиво говорил, так вот, так вот. Большое вам спасибо. Вы достойны наших, говорит, предков моряков, которые громили везде по всьому земному шару так врагов.
На думку ветерана, одна з головних складових перемоги нашого народу в тій війні – самовідданість людей, які йшли в бій, не шкодуючи свого життя.
Потому что у нас много солдат. И до сих пор коммунисты не сказали, сколько ж вони потеряли наших молодых ребят. Не тисячі, а мільйонів. Ніхто не знає тут. Хоча Організація Об'єднаних Націй після війни подбила итоги. Хто що мав після війни, хто то придбав, хто то потеряв, так от. Ну там було в основному німці були і Совєтський Союз. Так от немцы потеряли около 7 миллионов населения и армии около 7. А как вы думаете, сколько потерял Советский Союз?
Намного больше.
142 миллиона. Это ООН сообщила. Там люди умные, грамотные. Вот такая война была. Мы выиграли войну, потому что у нас много солдат.
Іван Зеленський брав участь в обороні Миколаєва, Одеси, а вже в 44-му році довелось визволяти південні землі України від фашистських загарбників. Має безліч орденів та медалей. День перемоги зустрів в приморському місті Скадовськ Херсонської області. Той день запам'ятався надовго.
Стріляли, з чого могли, тільки з груді не стріляли.
Так, кого який пістолет був, винтовка була, так ось пуляли, так салют давали. Війна кончилася. І ми ж все переживали, тому що в Берліні такі були страшні бої. Так от, большие були потери в нашу сторону.